Ну, Карпати не намагалися. Я вважаю, що вони грали відкритий футбол. Ми намагалися забрати м'яч у Шахтаря. Переважно більшість часу нам це вдавалося, але як показала гра, то цей фактор був ключовим, тому що майстерність Шахтаря наразі вища нашої агресивної гри пресингу, і вони створювали всі моменти за рахунок того, що вони виходили з-під нашого тиску. Було хвилювання в багатьох моментах, але ми побачили, що це можливо. І молоді хлопці, і хлопці, які були вчора ще в першій лізі, вони зрозуміли, що можна навіть проти кращої команди України грати першим номером.
Колеги, чи є запитання? Назар, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, при рахунку 1-1, здавалось, можна було зіграти більш прагматичніше, сісти позаду і тримати м'яч, але після того Шахтар дуже сильно завівся. Не думали перебудувати все ж таки гру?
Ні, не думали. Наша гра має бути сталою проти будь-якого суперника. При будь-якому рахунку, при рахунку 3-0 або 1-1 проти Шахтаря, вона має бути незмінною, вона має бути агресивною. І тільки так ми щось можемо змінити в нашому футболі. Бо я дуже часто чую від експертів, від вболівальників, що дуже набридло футбол, такий скучний, коли вся команда сидить позаду, обороняється, відбилася, потім на прес-конференції кажуть, ми перетерпіли, там витримали. Але цей шлях, я вважаю, в нікуди. Ми повинні в Україні робити вже інші кроки в розумінні гри. Ми повинні намагатися, коли кожну гру більша частина наших команд буде намагатися грати першим номером, коли після забитого гола ми не будемо відходити назад, зміниться український футбол. Зміниться, ми не будемо виходити в Єврокубки і тут домінувати, а там виходити і сідати назад, бо ми повинні змінювати психологію гравців. Ми повинні розуміти те, що можна грати проти будь-якого суперника першим номером, намагатися, принаймні намагатися. І тоді вболівальник буде ходити на матч. Тому тоді не буде так, що люди болівають тільки за свою команду, то там гарний, непоганий рахунок проти Шахтаря, там 1-1, і наші болівальники там щасливі, кричать, це класний результат. Але нейтральний болівальник, йому не цікаво такий футбол. Йому цікаво атака, пресинг, знову атака. І знову ж таки, я вважаю, що Цим самим ми повинні змінювати розуміння взагалі футболу, бо у нас ще багато таких як стереотипів, те, що рахунок потрібно оберігати. Ми повинні оберігати рахунок, але за рахунок тиску і високого пресингу і нашої гри якісної на м'ячі. Да, ми намагалися дати йому час ігровий, бо випав нас основний гравець Очеретько, бо через орендний договір він не мав можливості грати. Ми хотіли дати Бруніньо час, але так, можливо, якщо б це був інший суперник, він не так критично виглядав би в грі без м'яча. Та на фоні Шахтаря це було дуже явно. Ми просідали в цьому компоненті. І також, ну, ми дали час, і то, що я сказав, що трошки просідав він в грі без м'яча, але на м'ячі ви бачили його якість, вона дуже висока.
Те, що ви сказали, що хочете будувати таку проатакувальну гру, не завжди можливо грати на результат, значить, результат вам не супер важливий, які завдання на сезон?
Дивіться, моє розуміння, що ти, якщо ти хочеш досягти якогось результату, ти повинен це досягти через якесь планування, через досягнення гри. Тобто через досягнення розуміння всіх гравців, в якому напрямку ми рухаємося. Тобто результат це слідство, наслідок чогось. Якщо ми якісні в тренувальному процесі, якщо у нас висока якість кожен день, то результат прийде. І він дуже важливий. В футболі, ну, хто б що не говорив, найголовніше – це результат. Але досягти результат будь-якою ціною – це шлях в нікуди, я вважаю. Сьогодні можна погнатися за результатом, але на дистанції ти втратиш, ти не будеш мати ідеї, ідентичності, а це дуже важливо. Коли досягається результат за рахунок повсякденної роботи і якісної роботи. Оце важливо.
То про завдання на сезон, які є?
Да, цілі є на сезони, вони, як так скажу, як для новачка ліги, вони досить великі. Але ми розуміємо, що було все, будувалося все в цейтноті, і селекційне направлення, і саме підготовка гравців, фізичної кондиції, розуміння наших принципів. Ну, це ви всі розумієте, що коли це неможливо там зробити за тиждень до чемпіонату, але, ну, ми поетапно все підтягуємо і стабілізуємо, я так скажу.
Чи є запитання?
Будь ласка, Андрій.
Та довгострокова перспектива, про яку ви говорите, приблизно скільки часу вам потрібно
Ага. На що? На що?
на те, щоб досягти тих цілей, до яких ви
Не знаю, знаєте, кажуть, хтось каже, там на побудову команди потрібно 2 роки, хтось каже рік, хтось, ну, там може сказати, не знаю, 3 роки. Це такий процес, звісно, що ніхто не хоче там розтягувати це на півроку, на рік. Але, ну, я вважаю, що з кожною грою, з кожним тижнем ми стаємо краще в тому, що як гравці розуміють наші вимоги, так і те, що ми бачимо на футбольному полі. Тобто прогрес він є. І я вважаю, що не потрібно ставити якісь дедлайни, а потрібно просто від тижня до тижня помічати ті моменти, які є прогрес, а в яких ми десь застрягаємо. Да, зараз дуже, дуже багато моментів, в яких ми просідаємо, ми про це показуємо, говоримо під час теоретичних занять, але ми розуміємо, що є більш глобальні речі, які менш речі важливі. Але, знову ж таки, я бачу, що ми в багатьох моментах прогресуємо. В ігрових моментах, ті, які для нас дуже важливі.
Добрий день, Назар Вальнич про футбол. Скажіть, будь ласка, сьогодні ви результатом точно маєте бути задоволені чи задоволені всіма компонентами гри? Я маю на увазі стандарти. Гол прийшов саме звідти, Карпати забили після стандарту. І помітно, що Шахтарю сьогодні стандарти були так незручні, скажімо так. Чи вбачаєте, що от в цьому компоненті команді треба додати?
Like you said, one game <clears throat> have a lot of components. And of course, if you consider the goal out of the set piece, I think it shouldn't happen, especially when you start a game like we did. We played very, very good, leading 1-0. And then out of nothing, actually, the opponent scores. So that's not a good part from us. I agree. And I'm not happy about it. Shouldn't happen. But it happens. And then it's always interesting to see how one team reacts on that, what happens. And that component is fucking good by us. Fucking good. And I'm very happy about it, because we give a great reaction after that part. We show the character again.
We played, I think, very good game, position, very good tactically, very disciplined, very focused, create a lot of possibilities. So these kind of things are very good from us. I always say about set pieces, <clears throat> this is the second one in these 5 games, I think, 6 games. <clears throat> And we have to improve on that part. We definitely have to improve because those goals are very cheap goals. And you should not consider the cheap goal, especially when you play so good as we play. So on that component, I'm not happy. All other components of the game, except maybe a little bit gallery play in the end, very good. Fucking good. Kako se to kaže na ukrajinski, fucking good?
<laughs> Some fucking?
Yeah.
Бляха.
Бляха добрий. Бляха добрий.
В першу чергу хотів би наголосити, що з подібного стилю гри пропускати із домашніх заготовок, які ми відпрацьовували на тренуваннях, неприпустимо з моєї точки зору. Сьогодні, на жаль, ми допустилися подібної помилки. Це чудовий урок для нас, який ми візьмемо для розгляду в майбутньому. І, звичайно, будемо більше акцентувати увагу, знову ж таки, на відпрацювання подібних заготовок, щоб не допустити їх виникнення в майбутньому. Звичайно, за подібною фантастичного стилю гри, яким, я вважаю, сьогодні моя команда продемонструвала на футбольному полі, пропускати два голи не є зовсім припустимим, але трапилося те, що трапилося. Як вже містер сказав, всьому іншому я вважаю, що ми були бляха добрими. І в цілому єдиний компонент, яким я залишився незадоволений, це саме компонент стосовно нашої гри на домашніх заготовках. Все, що стосується в загальному перебігу гри, подій на полі та як воно відбувалося, я сьогодні максимально задоволений своєю командою та результатом.
So at this stage of the competition, I said also we start in our new phase of it. Its most important part is that you win the games. And in general, what I saw tonight, I'm very happy at the way we won, which is for me very important.
<clears throat> За подібних календаря, коли починається особливо щільний календар та напружені матчі, які трапляються кілька разів на тиждень, найважливіше – це впевненість в собі, і впевненість в собі здобувається якраз із такими матчами, із подібного роду перемогами. І сьогодні, в такій миті, я вважаю, найважливішим є результат, і сьогодні нам вдалося його досягнути.